Доброго дня, Миколаїв, 21 травня, 23 рік. Збираємо врожай жимолості. Ну як врожай, не врожай. Перші ягідки, які достигли вже. Деякі вже почали осипатись, падати. Вона достигає нерівномірно, як почала квітнути, так і достигає. Ось у нас тут є вже стиглі ягоди і зовсім зовсім маленькі, тільки недавно вона відквітла. Ось такі у нас кущики, які в нас дуже давно вже, років 7, і у нас є такі високорослі, але там невелика ягідка. А є старі, але вони не йдуть в ріст, вони не формуються вгору, у них дуже коротенькі прирости. І ось йому там 7 років, а він такі гілочки розлогі. Відео про те, як ми збираємо. Розстелили ми плівку. Це спосіб збирання для ледачих. І по-швидкому, так як ягідка, яка достигла жимолості, вона дуже легко зривається. А зелена ось, як не тряси, вона тримається. Тож ми беремо і легенько, постукуючи по кущику, струшуємо стиглі ягідки. Де стиглі, де не дуже стиглі падають, але так швидко нам на сьогодні нема коли з нею гратися, але вона почала осипатись. Ось ми бачимо, як вони достигли. Ось потрусимо її легенько. І вже майже лишилися тільки не стиглі. Всі стиглі обсипалися. Легенько стукнули, все у нас впало на плівочку. Зараз зберемо І в холодильник, морозилку до зими. А зимою буде смачний компот. Тут у нас теж ось. Ага, зараз ми спробуємо зважити ягідки. Зараз поставлю на паузу. Зважили ми свої 10 ягідок. Ось така вага у нас. 8, майже 20 грамів. Багато це не мало, не знаю. Що маємо, то маємо. Дякую за увагу. Вподобайка, підписка. Це все вітається. Слава Україні!